До Радивилівського будинку культури завітав Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр із музичною комедією «Сватання на Гончарівці». Докладніше у сюжеті.
У Радивилівському міському будинку культури відбувся перегляд музичної комедії українського прозаїка і драматурга Григорія Квітки-Основ'яненко.
Спасибі матері, що вчила батька спати, та будила прясти. Давай.
А, а що це? Що це, питаю?
Гарбуз! Хіба тобі побалакали, мати куштуй.
Що це, що нас обморочено?
І ні, пані матко, це не морока, це правда святая. Мені дісталась хустка, а ворогу моєму гарбуз. Так поміняймося.
Матусенько, благослови мене і мого Олексія.
Поблагослови їх оцим гарбузом по потилиці.
Це я вас благословила, а не буде сього.
Жінко, ну та благословляй уже, ну пора по чарці.
І ти туди ж знай свій шинок, а моє діло не мішайся. А тебе, волоцюга, я поблагословляю тією чаплією, що ти мені на лихо скував. Усю на тобі розтрощу, а тобі усі патли пообриваю, увесь гарбуз об голову розтопчу, а таки стицьком. І обіцяю, обіцяю, обіцяю. А й ти пройди світе вон з моєї хати! Віддай лишень хустку сюди, віддай, віддай, віддай!
Ти та-та-та-та-та-та-та-та, на настоящий потильной огонь. Послухай, пані матка.
Не хочу, не хочу, нічого слухати не хочу. Нехай віддай хустку. Кацюбанько!
Та це ж я кажу, говорю тобі! Бо як зараз скажу одно французьке слово, да по-турецьки, одразу станеш кобилою.
Постановник та режисер вистави комедії «Сватання на Гончарівці» Олександр Олексюк. Під час дійства у залі вирували справжні емоції радості та сміху. Актори у прекрасному українському одязі професійно зіграли ролі.
Плюх.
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 Ну, плюх.
Ну, плюх.
Теперь вот, с турецкой церкви китайская свечечка. Иди засвети ее. Только ж гляди, не погаси. А то столько тебе и насветишь. Иди, иди.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Товаришу, ну як я тобі сказав стоять? Смирно, не зворачивай. Вот так, ну, так. Вот так калабур получается. Так, вот так, правильно. Стоять. Смирно, смирно. О, Ну як нова копієчка. Хоч на виставку. Стецю поприщик. Давай. Давай сюда, стой здесь. Так. Теперь, ой, усем зажмуриться. И никто пар из уст. Адарье.
Я.
Адарье.
Я.
Ой, не яхай ти! Адарье, рожденная, крещенная, нареченная, венченная и покрытая. Що за плечі тарілки, може в очах види?
І за плечей, і в очах.
Зразу видно французька насилка.
Ай-яй-яй-яй.
Слухай, злая нас. Чи не от сосірчики часом, а?
Ой-ой-ой.
Тихо, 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 тихо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Спокойно, спокойно. Одначе ничего. Справимся! Тара, бара, мара, акержа. Туру, буру, муру, беларжа. Йокши, Бокши, Мария, Катя, Дарья.
Ай-яй-яй.
Я, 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 Йокши, Йокшик. Все, мадам Дарья, знято. От кого прийшло, на того й пошло. Е, от подивіться в воду. Дивіться, дивіться, тепер вже можна. Хоч би тобі корівка, хоч би тобі яка скотинка. Дивіться, дивіться. Все одно нічого не побачите.
Справді, хоч би тобі воловий хвостик, нема нічого. Хоч би тобі одна скотина, одна моя пика зосталася.
У цей день до просторої зали на перегляд вистави комедії завітали чисельно місцеві мешканці, зокрема діти, аби спільно з героями дійства пригадати традиції життя українського селянства, зокрема звичаї сватання і не лише. Також глядачі прослухали смішну пісню про москалів.
Просимо на хліб, на сіль і на сватання.
А князь осіньки сяде.
Минулось твоє княжество.
Ковбаска захолоне.
Не захолоне. Ти постій отут у куточку, або, як кажуть туркам во Франції, а москалям у всьому світі.
М. Я. Я.
Що не знаєш?
А?
Геть з нашої хати.
Я сватання прокидай.
Бодай не дождали, щоб я з вами їв. А ось що скажу я отут вам усім. А ось що скажу я отут вам усім. Мати гріх сказився, батьку подавився, черік провалився, москаль утопився, черік провалився, москаль утопився.
Сценічні декорації додали кращого розуміння сюжету музичної вистави комедії. А ще під час вистави глядачі прослухали чудові українські народні пісні. <clears throat> Сценічні декорації додали кращого розуміння сюжету музичної вистави комедії. А ще під час вистави глядачі прослухали українські народні пісні різної тематики.
Серденько. Стецько прийде, ви поговоріть любенько.
Об чим з дурнем говорити я не вмію.
Отакої, щоб оце дівка з парубком не знайшла, об чим поговорити.
Мамо.
Піду готувати обід.
Протягом дійства глядачі щирими оплесками підтримали талановитих героїв вистави. У такий спосіб відвідувачі відволіклися від тривожних думок. А ще у виставі розглядалися теми соціальної нерівності та сильного взаємного почуття кохання.
Яка дуля файна.
Васю, дитино, ходи обідати!
Чого?
І Стецька клич!
Обідати! Що вже? Я люблю обідати, я обідати вночі обідав, снідав, обідав, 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 вечеряв, обідав, обідав, обідав.
Бачиш, за кого йдеш?
Олексійчику, хіба я сама? Мати силує.
Ну ти ж казала їй, що ти мене любиш.
Казала, вона говорити не дає. Олексію, все ж на усе піду, а за Стецьком не буду.
Щира подяка акторам театру, які подарували присутнім неймовірні враження та Збройним силам України, завдяки яким є можливість відвідувати позитивні благодійні події.
Пийте, гуляйте і человечество розправляйте. А на кінець вот вам мой пароль. Здоров'я і миру усій компанії чесної.
Дай Боже!
Отак! Отак, щоб і наші молодиї вибрикували! Ох!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.